Доброго всім сніжного ранку. Бачите, сніжок красивий. І що, панелі всі вкриті? Повністю. Як думаєте, що вони виробляють? От мережева частина — це оцей гараж, оцей кусочок і оцей кусочок. В такому режимі виробляють 20 Вт. А оця частина на хаті, ну от з цієї сторони, там з тої сторони, і трошки на козирку, може, бачили колись раніше, то ну, тут 7. Сила. І вітру нема, він тільки починає крутитися, починає. Він десь має до середини дня набрати трошки силу, вітер цей. Тому сьогодні не дуже є що знімати. І давайте зробимо одну цікаву штуку, я давно теж хотів це зробити. Пам'ятаєте мій маленький вітрячок S3, китаєць. От тут буде посилання на те, як я його тоді тестував, обирав. А зараз давайте перевіримо, як же ж це все діло буде працювати в режимі з різними контролерами при навантаженні від шуруповерта, від дрельки. От, перевіримо, чи є різниця в контролерах звичайному, найдешевшому китайському за $9 і за ну, там 75 останній раз я його купляв, ну або за 90, теж ціна на сьогоднішній день може бути актуальна. От, порівняємо, побачимо, як працює Low Wind Speed Boost, тобто чи буде зростання на малих оборотах. От піду зараз, підготую все і цим займемося. Отже, підготував все для тесту. Ну, що нам знадобиться? Нам знадобиться, власне, вітрячок. Відео розпакування можете подивитися, показую. От, 400 Вт, ну не вірю я в це, так, там, де я розпаковував, якщо подивитися, там настільки мало металу на, що це у нас на статорі, що не буде ніколи там 400 Вт з нього, це зрозуміло, так. Треба буде зняти зараз, зніму зараз хаб з лопастями, тим більше, що все одно наступний тест у нас буде порівняння трьошки з п'ятеркою, ну але коли воно приїде. Далі, що? Нам потрібні конектори. Нам почнемо з примітивного контролера. Чому? Тому що далі мірялка. І по шнурку все це буде подано на батарею. Батарея дохла, на ній 3 вольти. Я вже переміряв, нам потрібно буде отакий от інструмент для того, щоб це все зробити. А, ще, мабуть, що у нас тут на кінчику? А у нас торксик, да? Ну, знайду зараз торкс, відповідний, щоб можна було його крутити. Так, на шуруповерті які можливості у нас? На першій швидкості він у нас може видавати до 400 оборотів, а на другій до 1500. Ну, от спробуємо його розігнати. Батарейка, чесно кажучи, я не знаю, наскільки розряджена. Якщо що, в мене є свіжа. От заодно порівняємо теж на свіжій батарейці.
І, що важливо, ми порівняємо не тільки на цьому примітивному контролері, почну з нього, чому? Тому що йому все одно, ну, є заряд на батареї чи немає, він просто буде віддавати все, що є. І як тільки він цю батарейку до чогось зарядить, я сподіваюся, що щось там таке буде, то ми змінимо його на оцей контролер і перевіримо, чи буде ж все-таки різниця у видачі на якихось різних оборотах. У мене немає лічильника оборотів, зразу попереджаю, тому це все буде досить-досить ну, суб'єктивно. Але отакий тест я вирішив зробити, поки все одно нема що знімати іншого, а це все одно треба перевірити, заодно будете бачити, як можна перевірити в домашніх умовах, чи не прислали вам якусь туфту. Зразу попереджаю, я не очікую, що цей вітряк матиме реальні якісь показники типу 400 Вт. Ні-ні-ні, я думаю, ми побачимо 50-60 максимум, але побачимо по факту. Може я не правий. От. І, звичайно, в описі ви знайдете посилання на всі оці елементи. На вітрячок такий, на такі контролери, ці конектори, мірялку таку, так, і таку мірялку, звичайно, що. Ну і на цей теж посилання даю, щоб ви теж бачили, де і що можна купити і за які гроші. Зняв я хаб, трошки підключив, ще поки що не до батарейки, а лише до це. Бачите, провід далі там нікуди не йде. І дивіться цікавий момент. Я прокручую рукою, і що відбувається? Тобто якийсь заряд я навіть з руки знімати можу. Отже, ось я прикладаю. Опа. Ну, не попасти. Є. І тепер дивіться. Бачите, якихось 5-6 вольт від прокрутки рукою я можу вже видати. Подивимося, що ж буде, якщо дрелькою. Отже, пробуємо. Швидкість 1, нагадаю, це до 400 оборотів, але думаю, що під навантаженням десь впаде до 350, максимум не більше. Тобто чогось надзвичайного я не очікую. Вмикаю і дивимось. Батарейка вже підключена. Мені нічого немає. Ну, бачите скільки, зовсім нічого. Але це, мабуть, 350 оборотів не більше. В принципі, що очікувано? Це швидкість вітру от ваших там 2,5 метри на секунду. Нагадаю, тут діаметр гвинта, ось він знятий, 1,2 метра. Більше особливо з нього зняти на такому режимі не вийде. Такс. Що ж, перемикаємо на другу швидкість. Оп. Тут газує вже добряче більше. Я батарейку, до речі, поставив свіжу, тому що, як і виявилось, та, що була, вона дохла. Тому ми на свіжій батарейці зараз і дивимося, що виходить далі. Ану. 1500 оборотів, але думаю, що насправді менше. Хе. Так це геть ерунда.
Хоча крутиться явно швидше. І навантаження добре, руку вивертає. Тобто, ну, є спротив магнітного поля. Можливо, я підозрюю, причина в тому, що ця батарея зовсім дохла. На ній 3 вольти було. 1 ватт. Прикольно. 1,2. Я думаю, проблема в батареї. Мабуть, я її підзаряджу трошки і тоді повторимо ще раз те саме. Підключив я оцей девайс і, бачите, він не розуміє. Він каже, що батарейка повна, а вона ж не повна, на ній немає напруги. Тому включаємо її в режим Repair, хай воно пульсом її трошки оживить. І тоді повторимо процедуру. В такому режимі, коли ми на пульсі. А, от показує, до речі. Зараз він покаже, що у нас по напрузі. Бачите, стрибає. Не знаю, чи добре видно. То 7, то 14, то 7, то 14, то 9, то 13. Ну, може, оцим можна буде поміряти. Що у нас тут? От. Пішов пульсовий режим, хай трошки поживе, якихось півгодинки-годинку, і тоді повернемося до цього питання ще раз. Ну і поки батарейка заряджається, подивимося, що ж панелі виробляють. О, 50 Вт мережева станція. Нічого собі розігналось. Це на яку годину? На 11:20. А що ж у нас гібридна частина? Скільки? 28 Вт. 22 Вт. От 22, 28. Там, ну, блін, це пару копійок різниці. Ну, не суть. 75 Вт сумарно з 43 кВт панелей. Ну, нема ще вітру, не піднявся. Таке буває, так, дійсно, що панелі і вітряк можуть не виробляти практично нічого. Тобто, ну, це нормально. А як ви хочете? Як ви велосипед не будете крутити педалі, то він вам ніхі поїде. Це ж, ну, логічно. Для таких речей вам і потрібна зовнішня мережа, щоб з нею все було окей. Для таких речей вам потрібен резервний дизель-генератор або бензиновий інверторний генератор. Ну, це логічно і само собою зрозуміло. А що ж ви хотіли? Казав я вам, що всередині дня підніметься вітер. От, в принципі, так і сталося. І вітрячок почав щось виробляти. То 40, то 50, то 60, то 100 Вт. Вітерець легенький, не сильний. Але він виробляє уже більше, ніж всі панелі разом взяті. Тому що 50 Вт виробляє мережева моя частина і 20 Вт виробляє гібридна. Я думаю, він сьогодні їх обскаче, тому що вітер дутиме цілу ніч. І з переходом в посилений завтра. От завтра буде шпарити так, що будь здоров.
Як виявилось, проблема в батарейці. Взяв більшу, вона нормально заряджена. От чітко видно, що на ній зараз 12,2 вольта. Ну і все працює, можна тест повторити. Вмикаємо знову ж таки першу швидкість. 400 оборотів. Ну, поїхали. Дивимося, що ж виходить по факту. 7 з хвостиком ватт. Ну, непогано. 0,6 ампера. А різниця на дохлій батареї і на нормальній батареї. Швидкість 2. От що буде зараз? 1500 оборотів, ну, по факту трошки менше, тому що є опір магнітний. Без нього нікуди. Зам'ютив я вам основне відео, хай краще буде мій коментар просто. Дивимось, що буде. Позабагато шуму на фоні. Опа! 34 вати. 2,7 ампера. Ну, в принципі, я думаю, це його стеля. То бачите, як китайці дурять? А сказали 400 ватт. Ну, їм довести щось далі насправді складно, але треба робити такі відео, доводити і... Пробуємо зараз другий контролер. Перепідключаю все. Підключив я до цього контролера. Нагадаю, тут просто три входи. Батарейка dump load нам зараз не потрібен, оскільки не буде того заряду батареї, щоб він включався і так далі. Output чому показує? Та тому що банально підключено ця штучка, вона споживає у нас електрику. Тому є отакий нюанс. Батарейка підключена 12 вольт, він автоматично її визначив. Я перевірив налаштування все-таки, щоб вона була дійсно стояла в режимі gel. Так і є. Отже, пробуємо, пробуємо, дивимося, що виходить. Знову ж один. І спостерігаємо за оцим і за оцим. 6 Вт, 8 Вт. В принципі, те саме, пів ампера. Ставимо перемикач в режим 2. І отут цікаво. 34 було минулого разу. Ага, на пару копійок більше. 38. Ага, а тут показує 33. Секундочку. То це що, це обман?
Як це зрозуміти? А? Отака цікава історія. Куди поділось 5 Вт? Ха-ха. Отже, який з цього всього висновок? Цьому вітряку, щоб видати 30 Вт, 30-40 Вт, потрібен вітер, ну, в районі 3 метрів на секунду, такий як зараз. Може трошки менший, може 2,9, може 2,8. А маленькому цьому вітряку, щоб видати своїх 30-40 Вт, йому треба шпарити метрів, мабуть, 10-11 на секунду. Тому ні, ті маленькі вітрячки, вони точно не годяться ні для чого, окрім тестів, випробувань і просто повісити його як флюгер, або зрозуміти, де ж у вас правильна локація, щоб побачити, що він нормально в якомусь місці сидить. Це єдине, на що він годиться. Бо генератор такий, лопати йому міняй, не міняй, кіна не буде. Єдине, що може побачимо, спробуємо ще ж кажу, порівняти 3,5, чи буде якихось пару ват різниці. Це дозволить зробити, екстраполювати цей висновок на більшу машину. Але ну, суть в чому? Вітряк має мати більший діаметр вітроколеса. 2 окей, хоча це маловато. 2,5 ще краще. 3, 3,5, 3,7, 4 метри. Оце те, що треба. Він і шуміти не буде. Тому що маленькому бачили, щоб добрати 30 Вт, йому треба було обертатися, ну, дуже швидко. Режим, ну, шуруповерт стояв в режимі 1500 оборотів, але ясно, що він їх не видавав. Я думаю, там десь 700-800 було, не більше, бо все-таки є втрати на спротиві. Так, а оцей, наприклад, теоретичний максимум має 450. І це на що впливає? Да на шум. От я тут стою, показую вам, я от з вікна висунувся, да? Ви чуєте мене, ви не чуєте його. От у чому справа. Він буде посвистувати тоді, коли будуть пориви або коли вітер буде сильніший. Ну, але коли вітер сильніший, ви вітер чуєте, а не вітряк. В першу чергу. А був би більший діаметр вітроколеса, він би ще менше шумів. Ну і на завершення. Кажете, що панелі чистити треба, чи ще щось. Ну от як їх тут чистити? Це хіба треба довжелезну швабру. І це ще тут, нехай, допустимо, тут висота тут, ну, десь 2,8 чи 2,9 метра до початку даху. І туди 5 метрів практично. Ну, попробуйте. Як його чистити? Треба чистити весь масив, нагадаю. На одну панельку почистити не допоможе, тому що масив працює так, як працює найгірша, найслабша панель. Саме тому затінення – це біда для нього. От в чому справа. Ну і рядом виводжу вам картинку, що ж воно виробляє в конкретно даний момент. Ну, може, з затримкою в 5 хвилин, тому що мені ж треба це відео зняти, так, а паралельно залізти тоді і показати, що ж вам виробляє в даний момент оцей шматочок і отой шматочок на хаті. Зараз покажу.
Цей кусок, ну і з другої сторони так само. Бачите? Небагато. Але більше, ніж нічого. Навіть під таким шаром снігу воно щось виробляє. Так, це мізер. А як ви хотіли? Я вже казав про велосипед. Крутити педалі треба. Сонце де? <laughs> А воно щось виробляє. Так радійте тим 100 ватам, що маєте. Чи скільки там. Так само і вітряк. Вітру немає, сніжок ледь-ледь іде, він ледь-ледь крутиться. Звичайно, що він виробляє небагато. Але скільки може. Добре, що є мережа. Добре, що є генератор. Добре, що є акумулятори на 20 кВт. Цього на якийсь час вистачить, якщо раптом все пропаде. А все не пропаде. Тому альтернатива вона така, вона полягає в резервуванні всіх потужностей всюди, де тільки можна. От і все. Тому всім наразі дякую. Зими боятись не варто. Я, наприклад, точно бачу, що я буду доставляти вітряки. Їх не вистачає. Але це буде вже пізніше.